двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України. Саме в цей день Губиниська громада відкрила Алею Героїв. Це місце – це символ вдячності, пам'яті та шани.
Сьогодні у нас е, два заходи таких е, доволі масштабних. Перший захід – це «Біжу за героя», як один із частин заходів, які проводяться по всій Україні сьогодні. В нашій громаді це вже другий рік поспіль, в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто восьмий раз. І ми плавно перейдемо з заходу «Біжу за героя», де наші школярі з викладачами будуть біжати до алеї, алеї героїв селища Губиниха і села Євецько-Миколаївки, де відбудеться другий захід в нашій громаді – відкриття алеї героїв односельчан з цих населених пунктів, які загинули, боронячи нашу батьківщину.
У нас е, традиційний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Сьогодні в нашій громаді вже сімдесят чотири ем, загиблих, сімдесят чотири герої, завдяки яким ми живемо. Перший забіг був не таким масовим. На сьогоднішній день це е, учні наших закладів, ми запросили молодь. І наше головне завдання – пам'ятати. Пам'ятати і жити раді, заради цієї пам'яті.
В першу чергу це патріотичний захід, я так рахую. Це шана нашим воїнам, щоб дітки пам'ятали, що наші воїни стараються, виконують усе, що можливе для того, щоб ми жили у вільній Україні.
На Алеї Героїв світлини двадцяти чотирьох полеглих воїнів. Кожне ім'я – це історія мужності.
І я б хотіла прочитати вірш. Це не мій вірш, але він дуже близький нам по духу. Хто сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі і щодня чекають додому неповернених синів. Їх душу в шибки стукають неначе. Надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине качу цимбалить дощ у ривни за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах чи війні. Дітей спитайте, що батьків чекають, як спрагле сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили, та влучно встрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли.
Спитайте наречену, що чекала, чом чорний велон вкрита голова, на хрест рушник весільний пов'язала, ще не заміжня, а уже вдова. Це їм до болю кача серце криє, із двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів.
Кульки в небо – символ вічної пам'яті. Герої не вмирають. Герої живуть, допоки ми пам'ятаємо про них, живуть в наших серцях.